Знімаю кожного дня, щоб зафіксувати їх розвиток. Дивіться, який класний. Ось як вони розвиваються, вже і ці так розкрились наповну. Друзі, любуємося, поки квітнуть. Дачний сезон відкрито. Трава покошена, квіточки квітнуть. П'ємо каву. Чим же закінчилася історія покосом трави? Історія закінчилася покосом трави. Все-таки я роздобула машинку, от і покосила. Покосила майже все. Майже всю ділянку. Ось так. Ну і зовсім інший вигляд має. Бачите, видно кущі, <laughs> видно, що в нас тут малина росте. Так, мої кабачки. Нічого, колпачки вітер не зніс. От, і вони ростуть, по-моєму, там слимаки туди не добираються. Ну, прекрасно. Я ще навкруги насипала, сьогодні привезла, наче все нормально. Ось так. Ну, я ще їх не відкриваю. А сусіди всі в зборі. Ми їх нагодували травичкою. Які гарні курочки. Он, бачите які?
Компанія нам. Накидали їм трави покошеної. Вони тут вже розбираються. Ух, який півник. Класний. Так, друзі, я вже знаю, що це туйки. Мені сусідка сказала, так, що це туйки маленькі. І я їх посажу просто в горщики більші пересажу. І закопаю в клумбу. Коли вони вже будуть великі-великі, для клумби не підійдуть, можна викопати і посадити, де захочеш. Правильно? Ну, так вони мені сподобалися. Ну, нехай ростуть. Ось так я поки що посажу ці туйки в більші горщики. Ось вона в такому маленькому була, посажу в цей. І щепою прикрию і закопаю на клумбу. Нехай росте, потім можна витягнути і пересадити. А чорнобривці хочу посадити в цьому місці, отак в одне місце, якось, може, трикутничком, чи не знаю чим. Поряд-поряд посадити, і нехай такою яскравою плямою вони будуть все літо квітнути. Сподіваюся, якщо шпаки їх не з'їдять. Від слимаків посиплю, а шпаки не знаю. Від шпаків не знаю, <laughs> якого спасу. Бо колись у мене поїли слимаки, шпаки. Може, тут їх менше у дворику. Так от насадила і просто, поки не з'їли, всі не заспокоїлися. Отакі тут цікаві речі відбуваються. Ви гляньте тільки, що в мене розпустилося. Тільки побачила, яка квіточка. А це той бальзамін, що я саджала. Ой, яка гарна. Оце такі будуть у мене тут квіти, я навіть не очікувала. Великі, гарні. Ну, нехай росте. Хочу показати вам свою клумбочку, що з'явилося новеньке в мене на клумбі. Ось насадила так чорнобривців. Ну і, звісно ж, зразу від слимаків насипала. Потім оці туйки я посадила отак в горщик. Одну й другу. Поки що не прикопувала, бо я, чесно кажучи, хочу ще подумати, де їх прикопувати. І хочу подивитись, де буде краще їх прикопати. Думала ось одну сюди, тому що тюльпани відквітли вже, і листячко у них пожовкне, пожухне, засохне, і тут у мене нічого не буде. То треба щось сюди, щоб було, посадити, так? Півонія, в принципі, буде зелена.
От. І інші квіточки, може, розростуться. І от туйка серед них буде. А ту туйку не знаю, поки що поставила туди, думала, може, по центру її ось тут десь посадити біля хосточки. Як воно буде. Ну, мені вони подобаються, поки вони маленькі, нехай ростуть. Ось так у мене скоро гвоздичка буде квітнути, бачите, ось ця. Дуже гарно оці маргаритки ростуть, такі вони пишненькі, гарненькі. Оці і оці, це крупні, а ці дрібніші. Скоро буде оця лавандочка квітнути вже. Випустила. Ну, щось півкущика пропало. Не знаю чому. І не відростає. Восени, мабуть, зріжу повністю, може, тому що я не зрізала. Потім, друзі, далі що? Ось уже троянда. Бачите, яка в неї брунічка? Вже бруньки є. Скоро, значить, буде квітнути. Нехай буде тепло і ось багато. Вона в мене так розрослася. Бачите, за цей рік. Ось я її так прищепила сюди, і вона вверх дає пагонці. Рясно квітує лохина. Чи пустоцвітиться, чи ні, я не можу зрозуміти. Побачимо пізніше, так? І ось ця лохинка теж рясно квітує. Теж не зрозуміло, чи пустоцвіти, чи ні. Така цибуля в мене вже виросла. Квітує полуничка, редиска підростає. Ось так. Ще цибулька. І он там. Там взагалі гарна така цибуля. А ще хочу показати вам, так швидко в мене зійшла рукола. Минулого разу таке було погане насіння, все якесь таке, як поїдене зразу виростало. От. А це наче нічого. І так вона швидко зійшла. Прям швидше всяких салатів, петрушок і укропів. Так, друзі, зараз хочу висадити в теплицю ось ці томати. Вони вже такі гарні, закалилися в мене тут. От я їх зараз хочу висаджувати. Вон туди. У мене грядочка підготовлена. Зараз викопаю лунки, накидаю туди гарної землі, гарного ґрунту, добрива і посажу. Ось беру таке добриво ще, додаю в кожну луночку, крім гарної землі, компосту. Потрошку з такого ще добрива. Перемішую.
Ось він уже такий великий. Ось така вже в нього коренева система. І можна його вже садити. І наступний. Ось таким чином всі томатики посадимо зараз. Бачите, в нього ніжка вже така міцна. Будемо садити ось по ці листочки перші. Ось посадила, тепер трошки полью. Ще підсадила трошки томатиків. Ще не всі. Інші ще попікірую, залишу їх в теплиці. Ось. Потім постромляю ось ці от штучки з шнурочками, з проволочкою. І все. І нехай ростуть. А ось у мене вже зріє, червоніє редиска. Через пару днів витягнемо, побачимо, яка.